Всім доброго дня! З вами ваша Mariia Khimych з далекої Канади. Зараз ми знаходимося в містечку Sylvan Lake на озері, на, озер, на озерці, як бачите, таке невеличке озерце. Називається Sylvan. Це місцина, такий собі пікнік-парк. Була заснована у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, а власне вже розпочала свою діяльність як парк у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році з легкої подачі британських приїжджих людей. Тут багато птахів, тут ще не розмерзлася, не розмерзлася вода, ось бачите, лід. Не знаю, як мене чути, тут досить сильний вітер, так що перепрошую. Пташечки, качки, десь тут були ще чайки, багато ворон. Тут чимало особняків. Ось, наприклад, по цей бік досить такі заможні маєтки. А ось зовсім біля нас такі поскромніше, але теж досить таки симпатичні. Тут дуже приємно знаходитись, тут є шезлонги. І влітку на цьому репортаж ми завершуємо, тому що мене вже кличуть. Усім до побачення.